Всім привіт! Починаємо, так сказати, докопувати картоплю з цих дванадцяти соток, що я викосив. Ось вже видно половина. Може, трошки більше як половина вже викопана, дев'ять рядків залишилось. Будемо так пробувати чим пораньше, поки сонечко не так жарить. Копаємо зубриком. Це зараз я поближче підійду. Такий у нас копач звичайний, стандартний. Ось такий. Все, маємо таку ручну гідравліку. Регулюємо собі. Що ж, будемо пробувати копати. Копаю я на третій пониженій. Я не в спешку, так я не спішу, на повишених я не бігаю на ньому. Зараз я покажу. Хвилиночку. Ось так копаємо. Так у нас виходить. Як кажуть, ручна гідравліка в роботі. Тут два рядочки остались покороче. Що ж, будемо продовжувати. Надіємось, сьогодні викопаємо її. Кому цікаво, підписуйтесь, запитуйте, будемо спілкуватися.